Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Skoda Octavia Scout. Повнопривідна, 2 літра дизель, автоматична коробка передач. Обслужена, нові диски, нові колодки, класний коричневий колір, текстильний салон, дерево, підсвіточка контурна по всьому салону. Присутня Webasto, підігріви сидінь, парктроніки. Дивіться, автоматична коробка передач, 230 рідного пробігу. Чистенька, гарна, нарядна. Їх дуже люблять. Ззаду виглядає таким чином, дуже багато місця. Топова задня оптика, топова передня оптика. Є фаркоп, є фронт-асіст, 4 склопідйомника, підігрів дзеркал, автоматичне світло. Даний автомобіль можемо вам продати в кредит, в лізинг, обміняти на ваш старий автомобіль. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська, 28, Солонка. Тестуйте і забирайте цю красуню.